Ну що, поїхали. Презентація мийки самообслуговування від компанії De-Wash, котра працює в умовах конкуренції, де я буду робити презентацію і розповідати про кожну деталь, важливу деталь в умовах конкуренції в цьому бізнесі. Перше, це розміри. Я зараз покажу вам бус. Дивіться, от бус, котрий заїхав. Ви бачите, все враховано. Все враховано, пантографи, все враховано. Чоловік буде митися і не буде ніякого дискомфорту. А вітряні зони утепленого формату мийка. Зараз ще сонечко відійду. Утепленого формату мийка. Обладнання. Обладнання від компанії De-Wash – це краще рішення на ринку, це обновлення рішення по програмному забезпеченню компанії De-Wash. Так, пантографи. Далі дивимося, кафе, зараз йдемо далі. О, дивіться, видите? Бачите? Оп. Кафе. І заходимо, погружаємося. Опа! Дивіться, як це розраховано. Це три столики і четвертий для більшої компанії. Також другий поверх, де знаходиться техкімната, обладнання, котельня і так далі. Це все для наших автівок. Кафе, кафе, ресторан. І все це зроблено повністю з розумним підхідом, котрий дає компанія De-Wash, а і я також. <laughs> Не так. Я даю вам повні рекомендації, як в умовах конкуренції бути кращим. Тун.